Якщо ваш чоловік говорить вам наступні три фрази, добре подумайте, перш ніж сказати заповітне так. І третя фраза найнебезпечніша, бо якщо ваш партнер її використовує, то навіть мені, психологу, буде складно вам допомогти. Тому дивіться це відео до кінця. Отже, номер 1. Мене це не хвилює. Давай поговоримо про щось інше. Так чоловік показує, що ваші бажання у вашій парі не цінні. І якщо він до весілля так поводиться, то і після нього нічого не зміниться, а може стати навіть гірше. Номер 2. Усі ви жінки однакові, вічно вигадуєте собі проблеми. Тут одразу дві маніпуляції. По-перше, вас порівнюють з іншими людьми, що зовсім не є окей. І найнебезпечніша фраза номер 3. Не йди туди чи не спілкуйся з тією, не вдягай це. Ця фраза видає в чоловікові явного аб'юзера та тирана. Така поведінка може загрожувати не лише вашому психологічному, а й фізичному здоров'ю. А ваш партнер каже вам ці фрази.